Шановні чернігівці, в останні дні жителі міста Чернігова стали свідками тривожних подій, які становлять реальну небезпеку для життя та здоров'я людей. Це стало наслідком закликів окремих політиків до насильства та силового вирішення громадсько-політичних питань. Як результат, спроба захоплення адміністративної будівлі Чернігівської облдержадміністрації 25 січня та травмування людей. У цій ситуації головним є не допустити кровопролиття та жертв, оскільки екстремісти, яких опозиціонери навмисно завезли та продовжують підвозити до обласного центру з інших регіонів України, готові продовжувати провокації, у тому числі проти мирних жителів. За наявною інформацією, на сьогодні заплановані чергові провокації, організовані опозиційними силами із залученням спеціально підготовлених загонів з інших регіонів, які ставлять за мету дестабілізувати ситуацію в Чернігівській області. У Києві тривають переговори з опозиційними лідерами, спрямовані на врегулювання ситуації в країні. Керівництво області докладає зусиль, щоб забезпечити законність та порядок на Чернігівщині. Закликаю всіх не піддаватись на провокації радикальних політиків та екстремістів, зберігати спокій та громадянський мир.